Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо розв'язувати задачі Д П А дев'ятий клас, збірник Мерзляк. Варіант тридцять чотири, друга частина, номер два один. Подайте у вигляді дробу вираз, який у вас на екрані. В перших дужках х в степені мінус один плюс y в степені мінус один в квадраті помножити на х плюс y в дужках за дужкою в степені мінус два. Е, ну, перш за все, вас, напевно, має смутити від'ємний степінь. Але це нічого страшного. Що означає від'ємний степінь? Це означає, що ми основу обертаємо. Давайте спочатку, щоб не лякатися, спробуємо обернути всі можливі основи. Х в степені мінус один. Це означає, що це ми просто обертаємо х і буде одиниця на х в степені один плюс одиниця на y в степені один. І це все в квадраті. Помножити. Ось тут у нас обертаємо спочатку по степені мінус два. Мінус два це мінус один помножити на два. Тобто спочатку обертаємо, отримаємо одиниця на х плюс y. Тепер уже буде в квадраті. Після цього можемо вже підносити до квадрату. І одну дужку, першу дужку та другу. Відповідно, дорівнює. Ось тут, якщо піднести до квадрату, квадрат суми це буде квадрат першого, тобто один на х в квадраті, плюс подвоєний добуток, тобто два на х на y, і плюс одиниця на y в квадраті. А ось тут у нас буде помножити на одиниця х плюс y в квадраті. Наступний крок спрощуємо в перших дужках, тобто додаємо дроби. Спільний знаменник х в квадраті, y в квадраті. Тут домножаємо на y в квадраті, тут домножаємо на xy, а ось тут домножаємо на х в квадраті. Отримаємо y в квадраті додати два ікс ігрек, додати х в квадраті, помножити на одиничка, що ділиться на х плюс y за дужкою в квадраті. Дорівнює. Продовжуємо. Помічаємо в чисельнику першого дробу формулу. Да? Х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат – це формула квадрат суми. Тобто х плюс y в квадраті, що ділиться на х квадрат y квадрат, помножити на одиничка, що ділиться на х плюс y в квадраті. Тепер помічаємо, що х плюс y в квадраті і в чисельнику, і в знаменнику можна скоротити. І таким чином в чисельнику лишається одиничка, в знаменнику х в квадраті Y в квадраті. Таким чином ми спростили даний вираз. Продовжуємо номер два два. Нам потрібно знайти значення виразу. Корінь семи плюс корінь з двох в чисельнику, знаменнику корінь семи мінус корінь з двох плюс дріб, в чисельнику корінь семи мінус корінь з двох, в чисел... в знаменнику корінь семи плюс корінь з двох. Ну, знову ж таки, додавання дробів до спільного знаменника. Спільний знаменник це буде що корінь з семи мінус корінь з двох помножити на корінь з семи плюс корінь з двох. Додатковий множник до першого дробу буде корінь з семи плюс два, вірніше плюс корінь з двох, а до другого корінь з семи мінус корінь з двох. Тобто ми домножаємо на такий ж самий же чисельник, отримаємо у результаті корінь з семи плюс корінь з двох в квадраті, додати в дужках корінь з семи мінус корінь з двох в квадраті. Дорівнює. Риска дробу. Дивимося на знаменник. Корінь з семи мінус корінь з двох на корінь з семи плюс корінь з двох. Це у нас формула е, різниця квадратів. А мінус b, а плюс b. Тобто буде корінь з семи в квадраті, це буде просто сім. Відняти корінь з двох в квадраті, тобто відняти два. Тепер далі. Е, в чисельнику у нас підносимо до квадрату дужки, да, в дуж, вирази в дужках і зводимо подібні. Корінь з семи в квадраті це буде просто сім. Додати два помножити на корінь сім на корінь з двох, це буде два кореня з чотирнадцяти. І додати корінь з двох в квадраті, це буде просто два. Далі плюс корінь з семи в квадраті, знову ж таки сім. Далі буде мінус, тому що тут віднімання мінус два помножити на корінь семи корінь з двох, це корінь з чотирнадцяти. І плюс корінь з двох в квадраті, тобто два. Дорівнює два корінь з чотирнадцяти мінус два корінь з чотирнадцяти скорочується. Лишається сім плюс два – дев'ять. І знову сім плюс два – дев'ять. дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять. А внизу сім відняти два, тобто п'ять. вісімнадцять п'ятих можна скоротити, да? вісімнадцять поділити на п'ять, це в нас три цілих три п'ятих. Або можна записати у вигляді десяткового дробу три цілих шість десятих. Тобто значення даного виразу три цілих шість десятих. Продовжуємо номер два три. Розв'язати систему рівнянь. Перше рівняння чотири ікс мінус y дорівнює шість, друге рівняння чотири ікс квадрат плюс y квадрат дорівнює вісім. Пам'ятаємо, да, що у нас є метод підстановки, метод додавання.
Е, ну, дане рівняння, оскільки в нас друге рівняння е, системи в квадраті в другому степені, то логічно взяти перше рівняння, воно в першому, по-перше, степені, по-друге, там можна виразити, зокрема, y, да? І підставити в друге рівняння. Тобто з першого рівняння y буде дорівнювати, якщо тут мінус y, то умовно ми його сюди перенесли, а шість переноситься туди, тобто чотири ікс відняти шість. чотири ікс відняти шість. Оце в нас ось таке вираження y. І це вираження можна підставити в друге рівняння замість y і розв'язати новостворене рівняння. Тобто чотири ікс в квадраті додати чотири ікс відняти шість в квадраті дорівнює вісім. Тобто у нас квадратне рівняння відносно змінної х. Ну, розкриваємо дужки, зводимо подібні. Отримаємо чотири ікс в квадраті додати шістнадцять ікс в квадраті, відняти подвоєний добуток два на чотири, вісім на шість, сорок вісім х, додати тридцять шість, відняти вісім дорівнює нулю. Тобто отримаємо двадцять ікс в квадраті, відняти сорок вісім ікс, далі е, додати двадцять вісім дорівнює нулю. двадцять, сорок вісім та двадцять вісім можна скоротити на чотири. Тобто п'ять ікс в квадраті відняти дванадцять ікс, додати сім дорівнює нулю. Утворилося квадратне рівняння відносно х. Розв'язуємо через дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати b квадрат, тобто дванадцять в квадраті відняти чотири помножити на п'ять і помножити на сім. дванадцять в квадраті сто сорок чотири, чотири на п'ять двадцять на сім сто сорок. Результат чотири. Дискримінант чотири, тобто більше за нуль, має два корені. Тобто ікс один та ікс два. Відповідно, ікс один мінус b, тобто дванадцять, відняти корінь з чотирьох, тобто два, поділити на два а, тобто два на п'ять на десять. Отримаємо десять десятих, тобто ікс один дорівнює один. І другий ікс два дванадцять плюс два поділити на десять. Отримаємо чотирнадцять десятих або одна ціла чотири Таким чином ми з вами знайшли ікси, ікс один та ікс два. Тепер, підставивши у вираження ось оце в перше рівняння, що ми виражали y, знайдемо відповідно y один та y два. y один ми підставляємо замість x, ікс один, тобто одиничка чотири помножити на один мінус шість. Це мінус два. Y два ми підставляємо одну цілу чотири десятих. чотири помножити на одну цілу чотири десятих мінус шість. чотири на одну цілу чотири десятих це буде п'ять цілих шість десятих і мінус шість, тобто мінус нуль цілих чотири десятих. Таким чином можемо записати пари утворених розв'язків системи. Перша пара це один мінус два та одна ціла чотири десятих і мінус нуль цілих чотири десятих. Таким чином ми з вами розв'язали дану систему. Номер два чотири розв'язати нерівність, а саме в чисельнику х квадрат відняти х поділити на шість плюс х плюс один це більше, ніж два х плюс дев'ять чисельнику три в знаменнику. Як розв'язати? Ну, по-перше, бачимо, що це у нас нерівність дробова містить дроби. Да? Зокрема, в чисельнику, відповідно, у нас незмінні, а цифри, числа. Тобто ми можемо помножити умовно на спільний знаменник, якщо б зводили це на шість. Тобто і ліву, і праву частину ми з вами множимо на шість. В результаті е, з першим дробом шість знаменнику і шість скоротиться, лишиться просто х в квадраті відняти х. Далі, ось тут у нас умовно, я можу так зробити, типу х плюс один це чисельник якогось дробу, да, помножити на шість. Тобто буде плюс шість, що множиться на х плюс один, і це буде більше, ніж тут у нас шість та три скорочуються, лишається два. Тобто два, що множиться на два плюс дев'ять. Таким чином у нас утворилась ось така нерівність. Розкриваємо дужки, зводимо подібні все в одну частину. Тобто х в квадраті відняти х, додати шість х, додати шість, мінус чотири х. Якщо переносимо, теж буде мінус вісімнадцять, більше нуля. Тобто х квадрат, далі мінус х плюс шість це буде плюс п'ять, мінус чотири це буде плюс х, мінус дванадцять більше за нуль. Таким чином у нас утворився квадратний тричлен, можна його розкласти на множники. Якщо розкласти на множники, умовно, да, якщо б це у нас було квадратне рівняння, то ми за Вієта легко могли б обрахувати, що в нас корені будуть мінус чотири та три. Тобто х мінус три на х плюс чотири більше за нуль. Корені, ще раз нагадую, три та мінус чотири. три на мінус чотири помножити мінус дванадцять, три е, додати мінус чотири, мінус один. Все сходиться. І тепер методом інтервалів. Знову ж таки, три мінус чотири. Виколоті точки мінус чотири та три, плюс, мінус, плюс. Нас цікавить більше за нуль. Тобто х буде належати проміжку від мінус нескінченності до мінус чотирьох, не включно, і в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності. Тобто розв'язком даної нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до мінус чотирьох в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності. Дякую за увагу!